Друзі, доброго ранку. Проходимо кордон. Ми вже на польській стороні, українську пройшли. Паспортистка забрала документи, нічого нового не питала. Будемо бачити, що митник буде задавати, які питання. Паспортисти по стандарту. Страхівка, права керовця, романтика. Польща, паркінг. Температура, що в Іспанії якась. Крутим паузу. Ще небагато залишилося. І будемо газувати. Такий готель в такому районі. Машинка відпочиває. Дома. Це мій готель. Обичне німецьке село. Так. Зайшли. Сценки. Піднімаємося через ліс. Ось рояль і ключ. Мій номер 5. Де його шукати? Це номер 5. Я не знаю. Це туалет. Сюди. Пішли далі. Можна воду купити, пиво, чіпси. Мій номер. П'ятий. Ключ. Чіткий. Я від шкафа старенького. О. Є. І в нас тут такі апартаменти.
Ну і вид з окна.
Ми ось приїхали за таким першим варіантиком. Це на Yamaha Fazer. З такими класними тормозними дисками, в дуже класному стані. Ось можете бачити диски без вироботки. Цепочок також в класному стані. Це у нас лімітована версія. Рестайл, 2008 рік. Ось такий дуже крутий стан. У нас є перша покупочка. Купили ось такий класний варіантик в привату. Ми вже погрузили його на лавату. Будемо їхати далі дивитись ще одного файзера. Ви зможете бачити, в якому стані мотоцикл. Але чекайте, скоро буде ще один варіантик.
Ось такого ще одного красного прикупили. Yamaha Fazer. Четвертий рік. 2200 євро. Віддали за нього. В класному стані резина, тормозні диски, цепок, питань немає. Полірнути його і такі мелкі царапинки, незначні. Ну, так то все круто. Ще одного красення погрузили. У нас вже два на будь-який вкус і колір, як говориться. Ось такі два красення. Їду в Україну, шукаємо ще. Ми забрали ще таку класну Opel Zafira. П'ятий рік. 1,8 бензин. В дуже класному стані. Взагалі рижиків немає, це грязь. Дивіться, повністю вся в рідній фарбі. Скоро буде в Україні. На кліматі, на велюрі. Ось можете бачити. Ні одного рижика, нічого немає. Полочка присутня. Коврики. Хімчистити, сполірувати. І у продажу буде. І за таким ще бюджетним варіантиком приїхали. Kawasaki 500. В такому класному стані. Дуже крутій резині. Другий чи третій рік, не пам'ятаю. В таких модних ручечках. Прикольно, зараз власник винесе ключик. Будемо пробувати заводити. Вот в чому плюс роботи. Можна, ну, моєї роботи, можна поїхати, подивитись, покайфувати. Красота.
Ще одного мотоцикла дивлюсь. Suzuki 600 кубиків, інжекторний, 20 тисяч пробігу, на хорошій резині, диск без выработки. Гарна резина. Трошки. На рамі треба фарбувати. Такий Suzuki GSR. Прикупили 600-кубовий, 6 чи 7 рік. І останній на сьогодні, та й на завтра. Це у нас Honda Hornet, 7 рік, 600 кубова, в дуже класному стані. Можете бачити. Також привата в Німеччині. Якщо комусь цікаво, скоро ці всі мотоцикли будуть в продажу. У нас там два Файзера, Kawasaki Ярка, Suzuki. Така тишина собі, спокій. Таке дерево красиве. Так, ось коночка. Дуже класна резина, тупо нова. Передня чуть, чуть хуже, але теж. Полочки все на своїх містах. Комплект резини є. Два люка. Документів куча. Так, ключ 1, 2. Так. Диски, диски. Раз, два, три, чотири. Тоже є. Резина літня також доволі гарна. Коврики тканеві. Таке попилососити, в принципі. І ось. Сидушечка тоже хороша.
Ще щось яке щось було підключене, непонятно що.
Друзі, а ми направляємося в сторону дому. Зараз покажу. Ми перегрузили. Opel Zafira залишили, набираємо наступний раз, загрузили.
Перегрузили машинки. Забрали ось такий класний Kia Ceed для нашого клієнта. Дуже класні комплектації, в класному стані. Закрита машинка. В таких титанових дисках. Задні парктроніки, люк. Комбінований салон, ще один комплект резини з колпачками. Ось можете, ой, чуть не впав. Можете бачити. Мультируль. Класна резина. Якщо комусь цікава доставка автомобіля чи мотоцикла, пишіть. Під'їжджаємо на Грушів. Оля капець далеко. Коротше, 100 метрівка.
Все, друзі, ми пройшли український кордон, вже направляємося в сторону дому. Мотоцикли поставимо на облік і покажу вам кінцевий результат, що у нас вийде. А далі дивіться от сертифікацію, пару із них.
Заїхали на сертифікацію. Ось такий гарний Hornet, скоро буде в продажу. Сьомий рік. І Suzuki GSR також на сертифікацію. І в продаж.
Все, друзі, мотоцикли у нас зареєстровані, готові до продажу. Ось 4 з таких красня. Уже в продажу, кому цікаво, можете залишити комент, ми з вами зв'яжемося. А всім гарного дня та до зустрічі!